За димовою завісою на Прикарпатті знову активізувалися палії сухостою. Лише минулої доби вогнеборцям довелося двічі виїжджати на такі пожежі. До того ж, через сильні пориви вітру вогонь поширювався дуже швидко.
Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували дві пожежі загорань сухої трави на відкритих територіях. Це у Надвірнянському та Івано-Франківському районах. Через сильний вітер площа пожежі збільшується дуже різко і тому є загроза виникненню пожеж як житлових будівель, так і господарських споруд. Ну і небезпечно, що можуть громадяни отримати травми.
Тож рятувальники вкотре застерігають прикарпатців від такого господарювання і додають, на гасіння пожеж сухої трави щоразу затрачається значний матеріальний та людський ресурс. А ще неконтрольований палаючий сухостій стає смертельною пасткою для тварин.
Пожежі в природних екосистемах є досить небезпечними, оскільки вони наносять шкоду як здоров'ю людей, так і тварин, гине флора, фауна. Так само небезпечний цей дим є для водіїв автотранспортних засобів. Громадянам потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати сухої трави та сміття, не наражати на небезпеку ані себе, ані оточуючих.
Від початку року на території Прикарпаття вогнеборці ліквідували уже майже два десятки пожеж на відкритих територіях. Наталія Лосовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.